Кредит від М В Ф – порятунок чи ярмо? Відповідь будемо шукати з гостею нашої студії. Це народний депутат України від фракції Партії регіонів Ирина Berezhna. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Пані Ірино, отже, Міжнародний валютний фонд поки що не надаватиме чергову частину траншу, і різні думки існують, про які я щойно сказав. Давайте почнемо спочатку. Пригадаємо, що шістнадцять з половиною мільярдів доларів Кабмін е, попрохав в М В Ф е, і завдяки тому, що протягом двох років не будуть підвищуватися соціальні стандарти в нашій державі. Е, Кабмін пішов на такий крок, тим не менш, закон існує, е, ваша політична сила відстояла підвищення соціальних стандартів в Україні, президент поставив свій пі-, свій підпис. І що ж робити? Виходить так, що Україна не тримає слово перед світовою організацією.
Дякую вам дуже, Олександре, за запитання. І перш за все я хочу наголосити на тому, що, на жаль, умови співпраці України з Міжнародним валютним фондом є, власно кажучи, порушенням частини економічного суверенітету нашої держави. І на неприпустимість цього неодноразово вказував і наш лідер, і взагалі партія регіонів, і її представники. Оскільки нам з-за кордону нав'язують та кажуть, якими повинні бути грошова база, податкова політика, соціальна політика і ще дуже-дуже-дуже багато інших показників в нашій країні. Ви ж розумієте, це є ненормальним і неприпустимим. На жаль, для...
Диктатура виходить така собі.
Ну, можна навіть в деяких питаннях і так казати, дійсно. А, на жаль, для нашого уряду кредит від М В Ф став нібито самоціль. Знаєте, нашу економіку зараз підсадили на таку собі кредитну іглу, я б навіть казала. І навіть експерти вже порахували, що у дві тисячі одинадцятому, вже у дві тисячі одинадцятому, дві тисячі дванадцятому роках ми повинні будемо десять-дванадцять відсотків прибуткової частини бюджету сплачувати і відправляти на обслуговування цих боргів. Ви повинні розуміти, ми, звичайно ж, не проти зовнішніх запозичень, але це, звичайно, це нормальна цивілізована практика багатьох урядів та багатьох країн.
Це світова практика брати запозичення.
Але, власно кажучи, якщо ці кошти спрямовані в першу чергу на розвиток економіки, фінансового сектору, підвищення соціальних стандартів життя, а не на внутрішній вжиток. На жаль, в Україні цього немає. Що стосується згаданого ваш, вами закону про соцстандарти.
Це найбільш дискусійна тема.
Звичайно, я хочу вам, вас запевнити просто, що з прийняттям закону про підвищення соціальних стандартів життя громадян наш парламент нарешті виконав свій прямий обов'язок – це захист прав громадян. Оскільки ніхто не відміняв норми Конституції, вимоги закону про працю, дуже багато інших законів, де чітко зазначено, що якщо інфляція проходить певні порогові показники, І пенсії, і зарплати повинні бути проіндексовані. І ви розумієте, що закон один для всіх, його ніхто не відміняв. І те, що зараз спекулює уряд, кажучи про те, що, вибачте, нема ресурсів, це вже лише популістська дискусія. До речі, в держбюджеті на дві тисячі дев'ятий рік, за який не голосувала партія регіонів, передбачені і заморожені мінімальні зарплати на рівні ще жовтня дві тисячі восьмого року, а мінімальний прожитковий мінімум на рівні грудня дві тисячі восьмого року. До речі, цікава інформація для вас. Зараз на вимогу Генеральної прокуратури було зобов'язано Міністерство праці та соціальної політики оприлюднити показник мінімального прожиткового, місячного прожиткового мінімуму. І він виявився аж на сто дев'яносто сім гривень більший, аніж передбачений в цьому популістському бюджеті на дві тисячі дев'ятий рік. Про що це каже? Як люди повинні жити, скажіть мені, будь ласка, за, маючи такі кошти. Але, знову ж таки, уряд каже, немає ресурсів. Вибачте, якщо нема грошей, то треба виходити до людей і відверто казати, ось грошей в нас нема. Давайте вносити зміни до державного бюджету, давайте вносити зміни до ще деяких законів, давайте, власно кажучи, усі затягнемо паяски та е, будемо скорочувати видатки. А коли треба бути, треба казати правду, розуміти.
Треба бути відкритими, правда?
Треба, перш за все, приходити казати людям правду.
Перш за все.
Давайте будемо усі скорочувати видатки, ще раз кажу, затягувати пояски, а коли криза мине, коли ми всі разом з нею поборемось, тоді вже будемо ці всі е, обмеження скасовувати. А вибачте, так мовчки та цинічно приховувати, звітувати про те, що держбюджет повністю виконується, це є просто злочин проти власного народу. І невиконання цього закону про підвищення соціальних стандартів – це є не що інше, як злочин проти власного народу. До речі, самий незахищений прошарок цього народу – це пенсіонери, зараз позбавляються таких вельми необхідних і вкрай необхідних, особливо під час кризи, грошей. І це, звичайно ж, є неприпустимо. Тому ми ніколи цього не допустимо.